Добрий день, потрібна думка військового.
Що ви казали?
Як прикрашен центр міста? Ваша думка?
Ну, ви знаєте, мені подобається. Ну, так оригінально, навіть трамвайчики з тюльпанчиками взагалі супер. Так що класно.
Чи потрібно під час війни прикрашати місто задля того, щоб містяни хоч трошки відпочили?
Ну, враховуючи, от давайте візьмемо, я військовий, так? Але зараз якраз більшість часу частенько буваю в Харкові. То я так мало помічаю такі моменти. А ті люди, які вириваються там рідко з полів, з окопів, ну, я думаю, що така різниця, вона позитивно впливає. Тим паче, що весна сама по собі буде красива, ще плюс коли більше зелені, тоді більше схованок буде. Ну, я думаю, що прикраси в місті теж не зайві.
Та я думаю, що так. І так цих негативів много. Ну, в принципі, можна.
Так. Мені сподобалось. Я сам з Києва, тут краще. Мер працює.
Розкажу вам одну історію, як моя сестра приїхала мене провідати на моє день народження і скидувала фотки з парків цього міста і не підписувала, де то вона є. І багато хто питав, де то, де то так гарно. І ну, якби в кінці ми показали, де то, і вони були дуже здивовані, що в такому чудовому стані, не дивлячись на всякі обстріли і так далі. Тому, ну, я ставлю п'ятірку з 5 ну, і на рахунок цього парка, і всіх інших.
Добрий день. Чи подобається вам прикрашене місто?
Подобається. Подобається, я тут другий раз уже. Подобається.
Чи правильно те, що прикрашають під час війни?
Та правильно, що неправильно. Правильно.
Це дуже важливо.
Військових? Чому?
Ну, многие просто забывают, что идет война, как-то отвлекаются, наверное.
Багато хто забуває про те, що йде війна, і коли виїжджаєш сюди, попадаєш в інший світ. Тут, якби не пошкоджені будівлі, майже і не помітно, що є війна, що йде війна, що гинуть люди. Тому, не знаю, должна бути якась золота середина. Повинні люди пам'ятати про те, що йде війна, допомагати і фізично, і хто як може.
Як прикрашений центр міста, ваша думка?
Знаєте, я ще не приїхав, тому я ще не бачив, як він прикрашений.
Центр.
Ну, бачив по фотографіях, то дуже класно.
Чи потрібно прикрашати місто під час війни? Для цивільного населення, для ротації військових?
Та чому ні? Це ж Харків, наше місце любиме. Я вважаю так.